Вітаю вас на каналі Органічні грядочки. Сьогодні 18 липня 2022 року. Сьогодні я хочу розказати вам, як і чим я обробляю мої рослини від грибкових захворювань. Я вам хочу показати, як я розводжу біопрепарати для того, щоб обробляти мої рослини. Ось це фітоспорин в пасті. Ось тут є інструкція. І я, згідно інструкції, спочатку оце паста. Я її розвожу з водою 1 до 2. Ось це паста, вона тут не є так щільно, тому десь вона приблизно 1/3 стаканчика займає. І ось 2/3 стаканчика води я доливаю і розмішую. Оце буде мій робочий розчин. І цього робочого розчину потрібно буде використати, згідно інструкції, тут написано, що 3 чайні ложки на 10 літрів води. Але я з досвіду побачила минулих років, що трошки мені заслабенька ця концентрація, воно мені, фітофтора все одно трошки чіплялася. Тому я зрозуміла, що треба давати вищу концентрацію. Я даю тепер в 2 рази більшу концентрацію, тобто не 3 чайні ложки, а 3 столові ложки. Це для профілактики. Якщо поки ще фітофтори немає, ваші рослини здорові, тоді я такою концентрацією пшикаю, і це я роблю раз в тиждень. Якщо в разі вже фітофтора кинулася, в мене було таке, що я 2 тижні не могла приїхати, і дуже сильно кинулася фітофтора, то я обробляла тоді розчином десь разів 5 сильнішим і через день. І при тому, що в мене вже були вражені і стебла, і навіть плоди були вражені, то мені вдалося зупинити фітофтору і, звичайно, всі пошкоджені листя я забрала, викинула, всі пошкоджені плоди теж викинула, але те, що залишилося на кущах, те я змогла спасти, ті помідори дозріли, і таким чином половину урожаю все-таки я спасла. Тому, якщо для профілактики, я використовую розчин вдвічі сильніше, ніж тут написано на цій інструкції. А якщо для лікування вже від фітофтори, і цим я використовую, це я для профілактики раз в тиждень обробляю. Я оприскую по листу. А якщо для Вже для лікування фітофтори тоді через день і 5 разів сильніший розчин я робила. От, цей розчин, ну, будь-якій концентрації не буде шкідливий, тому що ним можна навіть обробляти картоплю, яку ви закладаєте, чи я обробляла моркву, капусту, для того, щоб вона не гнила, коли перед закладкою в погріб. І в такому разі треба теж розчин робити в 10 разів сильніший, для того, щоб добре зберігалися овочі. Тому можете не боятися, цей розчин не є шкідливий будь-якій концентрації. Ось це є фітоспорин, цей робочий розчин. А ще я до нього додаю ліпосам. Це такий прилипач, його потрібно додавати для того, коли ви оприскуєте по листу, щоб розчин не стікав, а для того, щоб він був, ну, краще зберігався на листках. Ось, зараз я витру. Ось, я беру цього ліпосаму згідно інструкції. Згідно інструкції його потрібно взяти 2 чайні ложки теж на 10 літрів води. І тут така цікава його спосіб, його потрібно розводити. Ось я взяла 2 чайні ложки і треба трошечки води налити і розмішати добре. І потім ще раз треба, от вже як розмішала, ось я зараз розмішую, коли він повністю з цією водою розчиниться, тоді треба знову трошечки води налити і знову розмішувати. Тому що якщо ви просто так його налиєте просто в 10 літрів відро, він вам не розчиниться. Ну, тут так написано в інструкції, ви можете самі це прочитати. Ось я просто ще раз це вам показую, щоб було наглядніше. Ось я вже розчинила. Ось. Зараз ще трошки налию води. І знову розвожу. Ось так потрошки-потрошки його треба розчиняти. І так, поки я аж цілу тарілку зроблю цього розчину, от тоді його вже можна додавати в 10-літрове відро. У мене 10-літровий такий оприскувач. І я буду ним оприскувати і помідори. Ось мої помідори. Вон там. От. І всі інші рослини. Отам в мене цибуля, картопля. Я буду ці всі мої рослини оприскувати Ось, оце я буду з'єднувати ось цей фітоспорин із цим ліпосамом. І таким чином буду обробляти мої рослини. Так я їх обробляю, починаючи з середини червня, коли вже тепло, і, ну, тому що цей фітоспорин, він краще діє, коли тепло, і теж дуже важливо, що це я обов'язково роблю в пасмурну погоду, от зараз немає сонця, або ввечері, коли сонце вже сіло. Не можна, щоб потрапляли сонячні промені на цей препарат, на фітоспорин. Оцей робочий розчин можна зробити собі більше, там згідно інструкції написано, що його можна зробити більше і зберігати протягом сезону до 6 місяців. Але я собі краще роблю кожен раз свіжий, але потрібно, щоб він ще трошки постояв, хоча б годину-дві, щоб він постояв. От, так, ну, мені так простіше, щоб воно зберігалося в пасті, і собі я розложу, скільки мені треба. Ось цим я буду зараз обробляти мої рослини. Ось це моя картопля, і я її обробляю.
Якщо у вас є запитання, пишіть їх у коментарях, я буду рада відповісти.